Кожну п'ятницю приїжджаю на акцію.
Відтоді, каже Олена з Летичівської громади, як торік у жовтні отримала сповіщення, що зник безвісти син, доброволець російсько-української війни.
Надіюсь на ці акції і хочу бути голосом свого сина.
Сьогодні Олена одна з понад сотні учасників акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих у Хмельницькому». У середмісті вони зібралися сто сімдесят п'ятий раз, розповіла координаторка акції Леся Стебло.
Чергове нас в п'ятницю ми зустрічаємося тут, як колись в дві тисячі двадцять другому році, в серпні місяці, ми вперше зустрілися з родинами військовополонених, щоб нагадати суспільству і світові про те, що ми стоїмо і боремося, про те, що ми чекаємо і сподіваємося, що всі, хто в полоні, будуть повернуті додому, що всі, хто безвісті зниклі, будуть знайдені.
До рідних військових цього разу долучилися місцеві пластуни, аби поділитися вифлеємським вогнем.
Він символізує мир, любов, добро. І сьогодні ми хочемо вам його передати як символ віри. Нехай він зігріє кожне зранене серце і підтримає ту надію, яка у вашому серці палає, горить і сподівається, аби кожен наш воїн повернувся додому живим.
Запалює свічку Антоніна з Наркевицької громади. Три роки вона чекає сина. Він, розповіла, пропав безвісти при виконанні бойового завдання на Донеччині.
Злом, яке сьогодні до нас прийшло ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я взагалі людина віруюча, і я вірю, що цей вогонь, він принесе нам
В свій час ми з вами, напевно, не до кінця зрозуміли, коли в дві тисячі чотирнадцятому році був
спокій в сім'ю, і син повернеться додому живий і здоровий.
Наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в місті в п'ятницю, дев'ятнадцятого грудня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.